Натхненні Пінзелем у головній будівлі Національного музею імені Андрея Шептицького відкрили виставку із тридцятьма п'ятьма творами живопису та скульптури десятків відомих українських художників. Кожна з робіт унікальна. Їх об'єднує видатний галицький скульптор Пінзель, яким надихнулися українські митці.
Ну, Пінзелем взагалі неможливо не надихатися, бо це Пінзель. Ви коли дивитесь на його роботи, у вас може прийти безліч думок у вашу голову. І стосовно мистецтва, я не знаю, музикант якийсь може побачити Пінзеля і створити нову якусь там музикальний, музикальний твір новий. Художник роботу. Будь-який митець знайде щось своє в Пінзелі.
Виставка створена, аби привернути увагу суспільства до унікальної пам'ятки української культури – костелу всіх святих у селі Годовиця, що на Львівщині. Саме над його інтер'єром колись працював Пінзель. Храм у своїй роботі зобразив митець Ігор Кузьмак.
Дві частини в цих роботах – це минула, тривожна частина історії цього костелу і сьогодення, і майбутність. Майбутність виражена в тому, що ми бачимо в воді, в цьому ставі, який там є біля цього костелу, відбивається ніби костел, який був насправді до пожежі.
тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого будівлю костелу пошкодила пожежа. Найбільших руйнацій зазнала покрівля та стеля святині. Відтоді пам'ятка в аварійному стані. Востаннє її реставрували ще у тисяча дев'ятсотому році.
З тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року костел знаходиться без даху, але саме в ньому знаходився найвідоміший вівтар, який врятував Борис Григорович Возницький. Саме цей вівтар став окрасою виставки в Луврі у дві тисячі дванадцятому році. І це був найбільший крок культурної дипломатії України за вс-, за весь час, який ми знаємо.
Йоганн Пінзель – видатний бароковий скульптор вісімнадцятого століття, ймовірно, родом із Тернопільщини. Його роботи дивують світ, їх оцінюють у мільйони доларів. Аби привернути увагу українців до творчості всесвітньо відомого галицького Мікеланджело, у дві тисячі сімнадцятому році у Львові започаткували проєкт «Під зорею Пінзеля». Водночас він покликаний зберегти пам'ятку національного значення – костел у селі Годовиця.
Прекрасна ідея порятунку наших шедеврів, наших архітектурних шедеврів. І, власне, Годовиця – це тим, чим ми маємо пишатися.
Дуже емоційно це сприймаю, тому що неодноразово була в Годовиці і бачу, як руйнується храм. Мені дуже приємно, що так багато львівських художників і не львівських якось доєдналися до цієї ініціативи.
Заходи в межах проєкту відбуваються за підтримки Львівської обласної державної адміністрації.
Під час війни дуже багато людей залишилося без даху над головою. Костел Годовиці Втратив дах в сімдесятих роках. Але що він не втратив, він не втратив свою душу і серце. Те, що ми робимо разом з митцями, ми даємо можливість кожному побачити цю душу і це серце. Українське серце в творчості видатних українських митців-художників.
Переглянути роботи видатних українських митців можна до двадцять шостого березня у головній будівлі Національного музею імені Шептицького.